В умовах значного зниження температури прикарпатські надзвичайники працюють в оперативному режимі і готові надавати допомогу цілодобово. В пунктах обігріву Надвірнянщини побувала Тетяна Пришляк.
Сильні морози та снігопади і хуртовини будуть тримати Надвірнянщину у посиленому режимі весь наступний тиждень. А вже сьогодні у центрі міста на Майдані Шевченка розгорнуто ось такий пункт обігріву. Його обслуговують надвірнянські МНСники. Пункт працює цілодобово, аж поки не спадуть морози. А що нам там можуть запропонувати, ми зараз з вами побачимо. Так, і що ви можете запропонувати?
Ми можемо запропонувати людям канапки, гарячий чай, ковбасу, булочки є у нас. Ну, таке, що ми можемо тут приготувати в таких польових умовах.
Гарячий чай, смачну канапку, а також зігрітись у валянках біля грубки можуть усі бажаючі. Тут, у пункті обігріву, прийти до тями від переохолодження мають можливість звичайні перехожі і люди, що чекають транспорту, продавці вуличної торгівлі.
У даному пункті знаходиться, чергують наших два працівника круглодобово, і також працівники медичної служби. Наша служба зараз працює у підвищеному режимі, так як бачите, що на дворі які морози, як то до 25 градусів передають, і що можливо і буде і 30 градусів. Так що наша служба так от працює в підвищеному режимі несення служби.
Такі зігрівальні намети встановили у всіх райцентрах Івано-Франківської області. Тут не тільки обігріють, а й в разі необхідності нададуть першу медичну допомогу. Викличуть бригаду медиків, у випадку сильного обмороження потерпілого одразу ж доправлять у лікарню. Задоволений встановленням такого намету голова райдержадміністрації Володимир Калічко. Каже, що і для надзвичайників хороші умови праці, і для людей в такий холод порятунок.
От, це тимчасовий пункт, тому що тут ми тільки будемо використовувати його для того, щоб люди перегрілися і відправляти звідси людей на стаціонарні пункти, які, я вже сказав, де розташовані. Тут забезпечені їм обогрівання і теплий чай. І далі вже будуть хлопці направляти людей туди, куди потрібно. Тут відпрацьований момент, визиваємо швидку допомогу і людей відправляємо вже в стаціонарні місця.
На щастя, за вихідні жодного випадку обмороження тут, у пункті обігріву, не зафіксували. А загалом послугами МНС скористалось більш як 60 осіб.